Це в нас вбивця коропа. Тільки що так клюнуло, друзяшки. Ігорьок, підсак. Хороший.
Євген уже влупив сорок п'ять штук.
Ще не почали їсти, а вже рибка є.
Ням-ням-ням. Сука.
Привіт, друзяшки! Ну що, в цей прохолодний туманний квітневий день ми приїхали з Ігорьком на ставок порибалити та поїсти шашличок. Що в нас, Ігорьок, сьогодні за рибалка буде?
А сьогодні у нас буде, як ви любите, дуже багато шляпи, з чого з магазину Аврора, на який ми, звичайно, що я не зловимо.
Сіна Аврора. <laughs> Але принаймні спробуємо. Так що, друзяшки, приємного вам перегляду. Не перемикайтесь, а ми пішли розкладатись, робити кіпіш. Погнали!
Яська! Удачной вам рыбалки! Я!
Рибалку починаємо з обновочок. Дивіться, це в нас парасолечка. Flagman. Взяли на риболовлю, тому що зараз погода така, друзяшки. То дощ, то якась, коротше, фігня. Треба, треба. Ось таку штучку. Дивіться, яка вона велика.
Чого ж він здоровий, диви який.
Оп!
Ніфіга собі.
Дивіться. І можна гуляти отак. Ви думаєте, що це все?
Трьох.
Тут у нас ще палиця. Оп.
Ніфіга собі. Оце да.
Оп.
Оце да, ебать.
Ну, однією рукою, звісно.
Красота. А ну давай покажи, як воно там робиться.
Отут фіксатор у нас. Чікс, зафіксували. І все, можна отак от сидіти вдвох.
Здорово.
Да? Ми спокійно сюди вліземо.
Та, без проблем.
Прям пушечка буде. І від сонця така парасолька буде класна нам влітку на короповій риболовлі.
Взагалі без проблем. Бомба.
Ще прикольно, що знаєте що? Дивись. Тут є ці штормові, е, як їх? Вірьовочки, вірьовочки. Тут можна ще прив'язати.
Це піздючите.
Десь ось, бачиш? Бачиш, що тут в'яжеться, коротше.
Ага, бачу, бачу. Бачите?
І якщо буде сильний вітер, то за оцю штучку можна прив'язати.
Опа. Чмих.
І, в принципі, непогана штучка. Я сподіваюся, сьогодні ми тестити в погану погоду не будемо. Я, ну, дождя не буде. Просто посидимо під зонтом, да? І все.
О.
<laughs> Не хочеться, щоб був дощ. Але отака штука обов'язково, щоб була на риболовлі, особливо ранньою весною, друзяшки. Так що, якщо що, посилання де, Ігорьок? Де там посилання?
Під цим відео.
Під цим відео заходьте, дивіться. Все, давай.
Давай, всовуй.
Пригнув, бля. І полетів, як Мері Поппінс.
І на отакі ми снасті сьогодні будемо рибалити. Це в нас вбивця коропа та снасть для коропа. Для коропової ловлі ось така. Чотири штучки. Будемо це все вішати на наші фідери. Бачите, Ігорьок ставить ще палки. Я свої вже поставив. Але не закинув. Закидувати будемо разом з цими оснасточками Fisherman. Будемо ліпити. Це в нас мука крилєва. На гачечок, скоріш за все, будемо одягати ось такі пінотісто, кукуруза, часник і ще є мікс. Далі ще, звичайно, звичайно, друзяшки, баночка вже фартова. Хробачки, бачите? Живі хробачки вже третю риболовлю живуть. Прикиньте, такі файні. І фартова банка. І нагадаю вам, що є ще наша банка нашого каналу. Монобанка. Ось тут можете відсканувати ку ар-кодик і задонатити нам трошечки коштів.
Пйонзиків. А через півгодинки ми опустимо теж по банці.
Пйонзиків, он каже Ігор. Ну це не точно. По банці, каже Ігорьок, опустим. Гроші на камеру, на світло, на всякі штучки, на конкурси вам будуть теж. І донатимо друзяшкам-волонтерам. Звіти в телеграм-каналі, посилання на телеграм-канал під цим відео. Баночка теж там, так що долучайтесь. І далі продовжуємо, що у нас тут по корму. Корм у нас сьогодні карась часник. Сподіваюся, що спіймаємо карася. Далі взяв ось таку нову халва, велика риба. Побачимо, як вона буде сьогодні. І ще отака є велика риба. І залишився у нас з минулої риболовлі, гарно спрацював метод мікс ось такий на коропа. Звичайно, з такими оснасточками Fisherman шансів спіймати рибу у нас дорівнює майже нуль. Ну, ми вже звикли до цього, тому, друзяшки, сьогодні така шашлична риболовля. Взяли з собою шашличок, мангальчик. Ще в нас сьогодні є один новий приколдес, який дуже нам буде зручний на риболовлі. І ми йдемо до Ігорька, який щось нам там покаже. Щось ти там їси чи що?
Та їм і вже думаю, коли його опустити банку, дивлюся, може там десь піти, лупануть. Таку дебелу двохлітрову.
Пишіть в коментарях,
Жартую, друзі, жартую, в'яжу петелечку, під, під, підготовлюю, бачите, оснастки.
хто любить банк.
Сьогодні в мене дві палки, Flagman S River триста шістдесят і теж триста шістдесят Cast Master. Так, звичайно, в мене ж і катушечки такі самі. Будемо з Євгеном кидати трішечки вправо, тому що тут у нас, покажи, Євген, деревце, воно трішки буде заважати.
Тут у нас гілочка, а там в нас карп.
Гілочка нам не треба, а карп нам треба.
І карась треба.
Карась. Я думаю, що коли карп побачить наші снасті Fisherman у воді, то він
Великий. Почне блювати.
<laughs> і не тільки. І піде кудись в інший ставок. Так що, <laughs> так що будемо сьогодні ми їсти шашличок.
Да.
І насолоджуватися природою. Все, все. Ти зробив все?
Поїхали.
Тобі давати твою снасть?
Так, мені тільки мені потрібно ще закинути і все.
Снасть. Баночку піти, да? <laughs> Від хробачків освободити. Так, тобі ж снасті ось. Як і я, так і Ігорьок будемо тестити сьогодні ось такі дві снастюшки. На, тримай.
Вони вже там готові.
Як тобі на перший погляд? Пакування непогане.
Ну, в принципі, так. Це флет-фідер. Да. А це що у нас?
Оце, типу, ну, написано ж, вбивця.
Пружинка.
Закидуєш і коропа вбивця.
Це не вби... а вбивця. Вбивця ку- коряпя.
Кіропа. Позакидали свої палки з оснастиками Fisherman. І що ми, звичайно, сіли робить? Да, Ігорьок?
Споживати паску. Хоча у нас ще до Паски залишилось десь, да, тиждень, а ми вже їмо.
Тиждень.
Євген вже влупив сорок п'ять штук, друзі. сорок п'ять.
сорок два. <laughs> А ти, Ігорьок. Ну що?
Поїхали.
Смачного нам, смачного вам. Що ви думали, що ми батончики зараз будемо? Ні, батончики потім.
Ха-ха-ха.
Поки що трамбується паска.
Паска.
Як добре, коли нема вітру. От сидимо і так просто топчик. Коли вітер, звісно... Да, Ігорюк?
Шляпа.
Ігорюку, як бачите, по барабану. У нього паска в руці. Зараз і я лупану. Все. Чекаємо, що там може клюне в нас.
Що у мене, друзі, зліва? Під лівою рукою. Звичайно, це дуже зручний та легкий столик від Nature Hike. Ширина його п'ятдесят п'ять сантиметрів, довжина сімдесят п'ять, та ще й регулюються ніжки. Покажи, Євген, внизу. Від тридцяти п'яти сантиметрів до сорока п'яти сантиметрів в висоту. Вага цього столика трішки більше двох кілограм, а точніше два і сім. Дуже зручний, легкий і дуже він ще такий, знаєте, прям, ну, устойчивий.
Можна сідати можна, якщо ти важиш кілограм тридцять. <laughs>
Так, навантаження, друзі, десь, ну, кілограмів двадцять, але що ти сюди поставиш двадцять-тридцять кілограмів? Це ніфіга собі.
А, а саме прикольне, Ігорьок, диви, який, да, компактний сумочка в нього.
Чисто зручна торбінка.
Взяли отак от. І похерячили.
Куди похерячили?
Оце торбінка. На природу, на природу, на рибалку.
В опис під це відео.
Кудись зібрались. От, ну, дивіться, який маленький, компактний чисто чехольчик. Замовити цей приколдес можете в описі під цим відео. Посилання, звичайно, в описі під цим, сука, відео, блядь. А за промокодом fishing у вас буде знижка десять відсотків.
Оп, і ось покльовочка, Ігорьок.
Так.
Ваше враження?
Щось є, щось є.
Несподівано. Тільки шашличок почали робити, насаджувати.
Сиди.
І щось сидить. Може підсаку?
Бери підсак.
Так, підсака. <laughs> А тут у нас шашель, дивіться. А там риба.
Таке щось кіло, кілограмчик є.
Щось хороше, да?
Ну, відчувається, як на кастмастері.
А ну давай десь. Десь тут. Десь тут. В воду не. Нічого себе. Тут сюди чуть вправо. А тепер на мене. Короп. Коробчучок. Опа. О, хороший. Хороший, Ігорьок. Хороший коропець. На флет. З Аврори клюнув.
Непогано.
Дивись який.
Давай, тримаю. Так, десь кіло.
А той ще з гаком.
Повинно.
Зараз зважимо. На цей раз ваги Євген не про ї взяти ваги. <laughs> Класно. Ще не почали їсти, а вже рибка є. Тримай для зважування з Аврори мішок спеціальний.
Ха-ха. Ну.
<laughs>
Оп.
Макаємо ваги.
Вагі.
Давай, вгадай скільки.
Кіло двісті, кіло триста. Десь так.
Півтора кілограми. Дивись.
Ніфіга собі. двадцять грамів пакет десь.
Ха!
Все, пішли випускати малого.
Перший єсть! А, друзяшки! Зараз фоточка і відпускаємо. І шашличочок, і потім наступний карп має бути у Євгена.
Так.
Я закинув, до речі, на оту шляпу пінотісто.
Дивіться, який гарний.
А Ігорьок на черв'ячка спіймав. Дивіться.
Черв'ячок. Так, маленький такий.
Ха-ха! Короп, давай тебе сфоткаю.
Молодцом. Давай. Все, друзі, зважили, будемо випускати цього красеня. Де? Ось тут десь?
За дерево давай там можна спуститись.
О, давай тоді. Можна спуститись.
<laughs> Чи ти впав? Давай.
Опа.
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 Полетів.
Шубовс.
Все.
Поплив.
Гукай. Родичів великих. Що, друзі, на черв'ячка, на хробачка, на пінотісто закинув я і Тиша. Так що зараз ми ставимо шашличок, Ігорьок піджарює його, а я перекину поки свої палки на хробачка. Ой-ой-ой-ой-ой, а що це в нас, Ігорьок?
Шашличок. Два різних маринада.
Аж запотіла камера.
Вже готові. Гаряченький. Ням-ням-ням.
Ой-ой-ой, дивіться. М-м.
А.
От, за це ми сюди приїхали. За цим. За шашличком.
Ще й спіймали вже коропчучка. Ха-ха-ха.
Під цей шашлик буде у нас отакий гострий соус три з десяти, вишенька до грилю.
А, мразь. Фу, сука.
Воно ригає. Я хочу це їсти. Показую вам соус, а воно ригає.
А він пердить.
Паскуда.
Але не зніма на камеру.
<laughs> Ти теж пердиш.
Разів п'ятнадцять уже насрав. Така хуйня, блядь.
Брехня п'ять. Все, зараз ось цим соусом поливаємо. Смачного вам, смачного нам, якщо їсте. Не перемикайтесь.
Друзяшки, вживаю шашличок з ось таким гостреньким соусом. Що хочу вам запропонувати. Напишіть кращий коментар під цим відео на тему кращий маринад для шашличку. А я вам подарую щось схоже на ось такий гостренький соус до шашличку. Ням-ням-ням. <laughs> Сука. Ням-ням.
Так що, чули, пишіть коментар. Або напишіть шашлик, який ви найкраще їли. Може, з іншого якогось м'яса. Щось незвичне, може так, такий якийсь там єдинорог був у вас на мангалі, там, або бобер, курва. То Ігорьок вам вийшло ось такий соус гострий. Тільки ж плавав, тільки ж Ігорьок не відсилаю той десять з десяти, бо глядач, глядач згорить.
Курва бобер плавав там. Згорить усе.
<laughs>
А як згорить вхід, так і вихід.
Соуси дуже пекучі. Це три з десяти прям якраз топчик під м'ясо.
Топ.
Згадав, що я в Тіктоці проводив конкурс, розігрував там купу снастей, ще котушку, чи дві там катушки, коротше, там багато всього. Треба було написати коментар під відосом ось цим, зараз тут силочку десь добавлю, зі словом «Fisherman». І найкращий коментар я оберу, і він виграє всі ті снасті. То зараз я оголошу, хто виграв. Ігорьок, десь отут коментар. Отут.
А по промокоду Дикий Анус буде знижка двадцять п'ять відсотків.
Та це, це, це не про це. Зараз про конкурси. Так що вітаю переможця. Ти забираєш ото все барахлішко. Так, ми зараз з Ігорьком п'ємо чайок. А Ігорьок, п'ємо чайок з чим? Що це?
Вау!
Вау.
Батончики від Fast Food Mission. Ось у нас.
Який твій найулюблений?
Мені з кокосом подобається і з горішками. А, це пряний.
Прямо.
Для, бач, схожий ніби як паска, верхушка.
Третє місце в тебе, да? А,
Ну, бачите. Ну, цей теж мені подобається. Пряний, непоганий.
непогано.
Тому будемо зараз...
Будеш від нього пряний.
Пряний буду. М-м. Опа, дивіться, як він виглядає.
Покажи.
Всередині, бачите? Чик-чик.
Ммм, смакота.
Він кисленький такий. А, пахне. Падла.
Ага.
Добре.
Все, смачного нам, смачного вам. Достаю свій батончик і п'ємо чайок. І їмо. Чекаємо мого карпа. Ігорька тільки що так клюнуло, друзяшки, просто капець. Аж батончиком чуть не подавився.
Подивився, друзі.
Дьорнуло просто. А, а на що? Що, що за снастюха там стоїть?
Це та сама.
Це та сама?
Але щось ніхера нема. А ні, може є.
Кастмастер-то. Є. Підсаку тянуть.
Та підожди.
А давай зараз.
Та ну, ніби ніхера нема. Ні, нема, нема.
Зірвалось. Зірвалось, друзяшки. Це все. То, що снасть ота Аврора.
Ну, я вже на неї спіймав.
Да.
Дощик пішов.
Тобто вона одноразово виходить. Ось така снасть.
А подожди, чуєш, а де крючок другий?
А вони запутались між собою, два гачки.
А.
На черв'ячка, як бачите. Корм наш, оце що ми міксували, я вам показував.
Ну то смикнуло.
Велика риба. Метод мікс карп. Трошки чесночку.
А я ж батончиком подивився.
І в мене, дивись, і в мене, в мене щось. І в мене щось показує.
Смік-смік.
Смік-смік відбувається. Тільки що хотіли вже знімати пружини, і вона почала клювати.
Це щось таке. Щось на карася схоже.
А, щось не. Це ж пружина розрахована зазвичай на карася. Хоча Fisherman написав там «Вбивця коропа», щоб продати краще. Да, напишіть, до речі, зараз в коментарях, поки Ігорьок чекає клювання карася свого. Чи ловите ви на такі снасті? Як ви ловите? Подобається, не подобається? Нам дуже цікаво, бо відоси на нашому каналі з Фішерманом залітають отак от.
Останнім часом не дуже. Потрошку, потрошку, але потім вони вистрілять ближе, ближче в клітку, влітку. Тьфу, вже. За... Бачите, Ігорьок тяне рибку, а може і ні. Є щось?
Нема.
Нема. Пишіть коменти про снасті, як у вас вдалі рибалки на них чи ні. Яка вам більше всього подобається. Всі коментарі прочитаю, поставлю лайкос, комусь відповім. Ну що, отака пружина. Так вона виглядає оснащена. Корм, бачите.
Зараз поміняю її, друзі, тому що вона, ну, якась вона така, ну,
А в мене є для тебе що дати, щоб поміняти.
ну, цю жижу, бач, вона запутується.
Зараз. Зараз я тобі дам. Тримай кормушечку. Ось таку. Роби патерностер.
Флагман! Флагман! Зараз зробимо.
А оту пружинку, що ми розіграємо в коментарях?
Так.
<laughs> Пишіть найгаліміший коментар. І ви виграєте.
Максимально уїбанський коментар.
Чуєш? І Ігорьок каже, що прям з кормом так засохшим, да?
І з черв'ячками, да.
Відправимо. Із черв'ячка.
Щоб воняло на новій почті.
О, друзяшки, есть! Ігорьок, підсак! Оба! Форсранк. Палка спрацювала. Та такий, як чуєш, не короп. Карась дебелий. Опа, на пружини, які ти міняв.
На пружинич?
Чуєш? Да. На соски. Клади на підлогу.
Мошонич. Мошонич ще й працює.
Друзяшки.
Бачите?
Щось, щось ще й є. Ну що, карась, дякую. Давай. Гукай карапів. Пока-пока. Дав я, значить, Ігорьку кормушку, ви бачили, сімдесят грамів.
Ви кормушки.
Дивіться, що він зробив.
Е, я не бачу кормушки, друзі.
Хто бачить кормушку?
Але вона є. Але вона там є.
Це що в тебе? Фідерна кормушка превращається в соску.
Не...
Воно важить, всі, всі грами важить.
Дохуя.
У мене ці, блін, фішермани, сигналізатори заманали, дивіться, блін. Трошки щось ціпає, воно вже піщить. Добре, що можна звук вимкнути і тільки сигнал. Якщо що, фрикціон чутно. У нас тут тиша, затишок, вітру немає, то буде добре чути навіть фрикціон. Сидимо в трьох метрах від палок.
То піде. Ну, так скажу вам. За сигналізатори оці Fisherman, що вони хотять двісті гривень, то за двісті, двісті п'ятдесят, триста можна купити аналоги в інтернеті і покраще, ніж ось такі сигналізатори. Коли вони були в минулому році по сто гривень, то нормальна тема, як на запас. А так, за двісті вже можна щось знайти краще. Напишіть в коментарях, хто іми користувався. Я оце десь, мабуть, другий раз виїжджаю, так ставлю їх. То в мене там є кращі сигналізатори. Вони вже будуть на ставочку. Через тиждень вже ми їдемо на два дні з ночівлею. Та ти що, з палатками. А Ігорьок закидує свій бебух. Давайте на це подивимося. Чи витримає S-River? А особливо шнур нуль чотирнадцять, що в нього стоїть, S-River.
Звичайно, витримає, куди йому діватись.
Ну давай.
Шубовсь.
Ви це бачили?
Шубовсь.
Це жесть. Ну, метрів десь на двадцять закинув. Може на тридцять.
О, о.
Давайте дивитися, що там. Оп-оп-оп-оп-оп. Ча-ча-ча. Ну що? Якщо щось є, то дуже мале. Дуже-дуже мале. Ні, нема нічого.
А в мене є, і непогано.
А в Гарька он є. Ну, каже, непогане.
О, щось таке.
Підсак.
На пів кілограмчика може і буде.
Щось каже, пів кілограмчика. Може, то карась якийсь накачаний.
Може карасик. Воно ж на фідерну палку диви, як гнеться.
Краще відчувається, да?
Дуже відчуваю.
Зараз побачимо.
Вон, диви, вон там.
Куди мені пірнати?
Да, да, тут і вниз спускайся. Вон, бач.
Опа.
Карасик.
О, ти ж, головне не впасти.
Грамів, кажуть, на три.
Оп. Опа. Добрий вечір.
А відчувається жестяк.
Карасик. Скоряшка, да, відчувається?
Відчувається жесть. Ну, я тобі скажу, що відчувається, ну, не набагато, скажімо так,
Вудлище м'яке. Щас Євген вилізе, блядь.
менше, ніж коли я
Оп. Що?
Відчувається не набагато менше, ніж коли я тягнув півтора кілограмового.
Це якраз ми тільки що Гаррі телефонували. Гаррі, привіт. Тобі карась спіймали, дивись.
Герик, диви, який карасик.
Гарік, так його і назовем. Бачите, Ігорьок вирішив його так спустити. Акуратно. Бо я щось з верхнього етажа його кинув, з другого поверху.
Друзі, що у нас виходить? Мінімум ми зробили на сьогодні. Протестили снасті Fisherman. Одна снасть виявилася непоганою. На неї спіймав Ігорьок коропа. Побули на природі, з'їли шашличок. Це найголовніше, що ми сьогодні хотіли, бо дуже давно такий процес у нас не відбувався. І ось відбувся. Дуже-дуже класно. Ігорьок пішов мити ручки. Сподіваємося, для контенту він впаде в воду. Вірогідність є, бо та дощечка щось так собі по надійності. Що, буде пірнання <laughs> за, за карасем? На жаль, не буде. Ось такі новини, ось такі історії, ось такі справи, друзяшки. Ми зараз ще годину тут будемо на цьому ставку і починаємо їхати. Можливо, можливо, поки я вам це кажу, зараз там підходить короп. Хватаємо оснасточку і зараз буде ще наостанок короп, як в минулому відосі. Але це маловірогідно. Наче клює.
А ну, бельбух уже в мене розцей. Роз, розмочалося чи ще ні?
Бельбух.
А, уже бач, нема.
Нема? Нема. О, тепер кормушка виглядає як кормушка, бачите? Нормально. <laughs>
Як і повинна виглядати.
Ага. Як тобі, Ігорьок, ставок?
Подобається. Ну, дуже зручно тут. Якби ще не оце дерево, в принципі, то було б взагалі бомба. А так в цілому вітра немає, просторо. Ніхто не за***, що саме головне. Ніхто не кричить.
Ще й клює короп.
Ще й клює коропчучок, карасики. Тому... А ціна, друзі, ціна. Напишіть в коментарях.
Пиш в коментарях. <laughs> Так що ходи, пиши коментарі, підписуйся, лайк. Все. А ви це бачите? У нас же вийшло сонечко. І не хочеться, не хочеться їхати додому. Стало так тепленько, так вже по-весняному, да, Ігорьок?
Нагріло трішки мошонку, так, дуже стало по-домашньому. <laughs>
Ой, та ти що, клас. Друзі, відгук за ось цю парасолечку. Це нам на сезончик така ось
Бомба.
бомба.
Бомбольот.
На, накриття, покриття, криша.
Так реально, ми тут сидимо вдвох, між нами столик.
Та ми ще так сіли якось, можна ближче сісти.
Ну, да, по вафлідроновськи сіли.
Да.
А якщо сісти трішки ближче одне до одного, то
Так що, да, дивіться, здалеку може ще я ось такий кружочок для вас зроблю.
буде вообще бомбольот.
Ось такий нахил якраз, якщо буде сонечко жарити влітку, буде топчик від сонця. Прям бамбалейла.
Бамбалило.
І столик, дивіться, ну ми вже, як завжди, підсрали трошки все.
Нікуди без цього.
Куди без цього. Класний столик. Ось тут можна ще ці ніжки переставити, вони будуть ширше і столик буде нижче. Будемо це робити, ці махінації на коропі. Вже через тиждень їдемо, да, Ігорьок?
Да.
На дві доби, палаточки, матрасики.
Дві доби.
Та ти що? Ефірчик там буде в Тіктоці. Хто з Тіктоку?
Дві доби, друзі, дві.
Не пропустіть, там ефірчик у нас буде.
Кажеш, коли вже ніхуя нема і чайок непоганий.
<laughs> Да, друзі, все з'їли. Шашлика немає, батончиків немає. Чайок залишився тільки. Да. Будемо зараз збиратися. Ну що, Ігорьок, бажаємо друзяшкам
Гарного вам перегляду.
гарного <laughs> перегляду від кінець відоса, який перегляд, все вже. Нема, <laughs> нема відео.
Вуглеводи закінчились вже.
Подивіться останні відосики, без підписки дивишся, натискай підписку, лайк, колокольчик теж можна зробити. Пиши свій коментар, якщо на тему тематичний напишеш коментар, будеш приймати участь в розіграші. У нас є ж розіграш в цьому відосі, та щось там було. Друзі, дякую, що подивилися. До нових відосів, до нових зустрічей. Пока-пока! У-у-у.